Давай попрактикуємось і змінимо обмежуючі переконання на просуваючі. М? І третє, що з цим всім добром робити? Переформулюй. В тебе є перша твоя початкова обмежуюче переконання, я не до, так? Далі ти подумав над цим, ти усвідомив, що це не недо, а це ого-го, ого-го. Переформулюй, переформулюй, як це тепер для тебе буде працювати. Я не недо, я ох, класний, я не негарний, я не боюся. Я роблю ці кроки, це цікаво. А чому цікаво, ти собі задавав питання раніше, так? Якщо тобі сподобалось, став вподобайку, пиши комент, які твої переконання тебе обмежують, не дають тобі рухатись вперед. Якщо хочеш з ними попрацювати, хочеш більше запитань і більше простору для роздумів, для своїх же ж роздумів над цими питаннями, так? Пиши в Директ, давай познайомимось з тобою і на коуч-сесіях розвернемо твій фокус на позитив. Давай спілкуватися.